Я дуже люблю історію, моя старша дуже любить історію. І розказуючи дітям про російсько-чеченську війну, я в свій час не змогла знайти контрпропаганду тієї, того, що каже про цю війну Росія. І тоді а, життя мене познайомило з Муса, це племінник Джохара Дудаєва. Я написала йому, що питання, чи що є на сьогодні для того, щоб прочитати про їх героїчний подвиг, про те, що вони виграли першу війну з, проти Росії. Бо війни дуже схожі, і пропаганда дуже схожа, і події дуже схожі. Там також хотіли Грозний за три дня. І він сказав, що є книга «Мільйон перший» Алли Дудаєвої, є історія Чечні Зелімхана Ягдербієва, а більше нічого немає. Бо тоді було не на часі, а потім вже інші часи і так далі. До сьогодні в Україні вважають, дехто вважає, що це був російсько-чеченський конфлікт. Ми визнали Ічкерію незалежною державою тільки під час повномасштабного, коли запалало вже в нашому будинку. Ми до сьогодні є люди, які хочуть перейменувати вулиці Вільної Ічкерії і Джохара Дудаєва, мовляв, вони не воювали за Україну. Мені в такі хвилини хочеться брати підручник з історії Чечні і просто бити по головах, бо це, як на мене, єдиний спосіб поставити мізки цим людям на місце. І я багато років взагалі мріяла про те, щоб Алла Дудаєва підписала мені книгу. Бо для мене вона, мене будуть сварити за ці слова, але для мене вона ікона. Такою, якою має бути жінка, не просто після втрати, а жінка, яка всупереч всьому, всім, ну, здоровому глузду, можливо, навіть логіці і так далі, осталася вірною своїм ідеалам, ідеалам свого чоловіка і зробила все, аби справа Джохара була продовжена. І дуже багато, дуже довго часу Алла мені відмовляла в підписанні книжок через знайомих, тому що мала політичний притулок, не могла там говорити про свою адресу. І в минулому році, на першу роковину смерті чоловіка, ввечері, коли сиділа, плакала на дивані, мені приходило, прийшло повідомлення в WhatsApp: «Вікторія, здравствуйте, це Алла, і я готова підписати вам книгу». Ну, через тридцять хвилин я вже була щасливою людиною. Нещодавно, до речі, побачила на, в Кривому Розі на кладовищі могилу одного чеченця і не змогла знайти там жодних опізнавальних знаків. Я розуміла, що хреста не буде, але хоча б табличку, ще щось. Як виявилося, більшість з них, які згинуть за Україну, лишаються невідомими їх могили, для того, щоб кадирівці не мстилися рідним, які лишаються в Чечні.
І для мене, я взагалі, мене дуже вражало в дев'яносто п'ятому, хоча не справа там в тому, що я це розуміла в дев'яносто п'ятому. Мене вражало, як в дев'яносто п'ятому наш президент стояв а, разом з президентом Єльциним на дев'яте травня дев'яносто п'ятого, коли вбивали чеченський народ. Як пілоти військової авіації, всі бажаючі через наші військкомати могли підписати контракт з армією Р Ф і піти вбивати чеченців. Чомусь в нас дуже коротка пам'ять про ці події, а це тисячі людей були, які просто йшли, вибачте, робіть бабло. В той же час були бійці УНСО, були ті люди, які воювали вже тоді за армію Дудаєва. Сашко Білий, мені здається, його соціальний ліфт, хлопця Закарпаття, який став героєм Ічкерії і на честь якого була названа вулиця в Грозному, це куди крутіший соціальний ліфт, ніж Мотороли, про якого постійно говорять. В цьому році здійснилася одна з найбільших моїх мрій. Вийшла книга Алли Дудаєвої «Мільйон перший на українській». Єдине, туди не війшов вірш мій улюблений, але то привід, напевно, для перевидання. Я коли слухаю людей, які мають такий досвід, мені іноді стає соромно. За, бо той же Муса, старий чеченець, йому соромно за те, що сьогодні відбувається в Україні. За політиків, які говорять і крадуть, при тому одночасно, за українські новини, де брехні не менше, ніж в російських новинах, а дивлячись марафон, Скабєєва взагалі виглядає порядною людиною і доволі чесною, бо там ми вже перемогли і завтра заходимо в Крим. Ми дуже хочемо зараз всі репатріації, якихось вибачень від Росії, усвідомлення, а починати треба з себе. Є під час війни в Україну приїхало, російсько-чеченської війни, в Україну приїхало два автобуси з літніми людьми, жінками і дітьми. Тоді українці, жителі великих міст, проганяли цих людей, навіть без поліції, звинувачуючи в тому, що вони терористи. Їм надали прихисток тільки кримські татари. На ранок туди в Крим приїхав Беркут, спецпідрозділ Беркут, і пообіцяв застосувати фізичну силу, якщо вони не заберуться геть. Вони поїхали. І через пряме влучання загинули, коли повернулися до Чечні. Один автобус.
Ми, нам це не болить, це не про нас. Це ми, ми не бачимо своєї а участі без своєї байдужості під час цієї війни. Чеченцям не допомагав ніхто, нам допомагає весь світ, і ми ще вимагаємо цієї допомоги, що нам всі должны. В Чечні загинула третина населення. Місто Грозне було перетворено на другий Маріуполь. Але ми тоді всі кричали, що ми один народ, що діди воювали і так далі. І перший конфлікт в Кривому Розі після смерті чоловіка в мене був саме за вулицю Дудаєва і вулицю Вільної Ічкерії. При тому конфлікт був з такими ж родинами, які хотіли перейменувати на честь свого загиблого. І до сьогодні ці люди вважають мене там останньою непатріоткою, останньою продажною людиною, бо, бо знати історію – це знати себе. Мати брехню в історії – це не розуміти, хто ти, що ти, і прожити як хом'як. Ото пожив, поспав, поїв, помер і якби все. Мрію тепер зробити, до речі, колись хочу, дуже хочу, привезти в Україну виставку картин Алли Дудаєвої. До речі, коли росіяни зійшли, зайшли в будинок родини Дудаєвих, вони, вони були вражені аскетичністю. Ну, там не було золотих унітазів і золотих батонів, там було все дуже скромно. І від розпачу вони порізали картини Алли. Алі дуже довго про це не говорили. До речі, від Муса я дізналася про українську журналістку Марію Базилюк, яка їздила в той час під час першої війни в Грозний, яка фіксувала всі ті події. В неї є страшні фотографії, де мама тримає на руках дитину. Всі старші братики цієї дитини загинули, а в самої дівчинки немає ступнів ніг. Бо росіяни влаштували ж сафарі і стріляли по, просто по, по дітях, які укрив-, намагалися втікти від обстрілу. І аби нам, українцям, боліло ще тоді, можливо б зараз ми не мали того всього, що маємо. До речі, і наостанок, це, напевно, я кажу вже кожного разу, коли мова йде про Дудаєва, що Джохар Дудаєв ніколи не казав, що Росія загине, коли зникне українське сонце. Бо я кожного разу, коли чую цю фразу, їй сказав серб, сказав, що зірка НАТО, коли згасне, розквітне Росія. А в нас перекрутили і пішла е, брехня по селу. От те, що Дудаєв здав український визвольний рух, куди красивіша легенда. І про те, що в Чечні багато населених пунктів було на честь українців. Бо під час Радянського Союзу вони ж не могли виїхати в міста, і єдине, де могли сховатися, це була Чечня. Чого я боюся?
А, боюся, що діти виростуть і будуть слухати російську музику і думати, що не все так однозначно. Це буде зрада моїх інтересів, зрада нас, нашого, нас з чоловіком і взагалі все, що а, стосується України. Це буде говорити про те, що я як мама, ну, краще б я загинула тоді ще раніше за нього. Чого ще боюся? Боюся, що буде знову соромно за його могилу. Боюся, що буде соромно за його пам'ять. Бо я ще, я завжди щось роблю і робитиму, щоб залишатися людиною в своїх очах. І от боюся вранці прокинутися і в дзеркалі побачити, відчути, що мені самій перед собою соромно, що мені соромно дивитися самі собі в очі. Надію, що діти виростуть і будуть пишатися, не дає поки нічого. Надихає Алла Дудаєва, яка змогла так виховати своїх дітей, тобто, значить, шанси є. А, що, напевно, діти дають, діти дають силу. Женя, Женя, яку чоловік любив більше свого життя. І в якому він продовжується. Вона, до речі, він дуже хотів, щоб вона була з моїми очима, не з моїм характером. От з останнім не склалося, і тому характер, але там його волосся, його посмішка, вона дуже на нього схожа. І я дуже хочу, щоб вона ніколи не забувала і відчувала, наскільки батько любив, і наскільки жахливим є той ворог, що тисячі чоловіків покинули розмірне, звичайне життя і пішли нищити ворога зі зброєю в руках, аби ніколи над головами їх дітей не майорів триколор. Мені здається, тільки ті, хто пройшли війну, пекло війни, розуміють, чому продавання прапору в Кривому Розі було настільки огидним. От коли ти розумієш цінність цього прапору, це після, тільки після окупації, після... У мене є найпочесніша місія роздати шеврони. Рота чоловіка, бо вони пішли, замовили шеврони, пішли в Бахмут, і з роти не вийшов ніхто за два тижні. Одна людина вийшла. І от позавчора мені подзвонив Муса і сказав, що він отримав шеврон роти чоловіка, і для мене це велика честь. Бо вони живуть рівно до тих пір, поки живе пам'ять про них. І в нас лишилося все з радянщини. Герої – це тільки мілітарі сегмент, тільки ті, хто загинув, похований, опізнаний. Якщо людина вижила, вона не в героїзм, не в контексті героїзму. Скалічена там о, так само. Полонені, про них пам'ятають перші два тижні після обміну, а потім вони надані. А це найбільш Най, е, найтравмуюче, коли ти бачиш, що те, що ти робив, було дарма, ти ж начебто робив для всіх. Бо в цивільному житті особисто переважає над загальним, а на фронті загальне переважає над особистим. В цьому найбільший контраст і чому завжди всім військовим хочеться на фронт. Бо там свої, там все зрозуміло і там все просто. Свої вороги. А тут не все так однозначно. І нам дуже треба всім дорослішати, всім українцям дорослішати. Від цього зараз залежить, чи виграємо ми війну. Не просто чи будемо ми жити в незалежній країні, чи взагалі ми будемо жити. І діти наші також.